Привіт, друзі! Знаєте, оцей жарт, який віруситься соцмережами про обов'язкову листопадову а, меланхолію і депресію, <laughs> більше не виглядає як жарт. У мене якась апатія за останній час, тому я вирішила, що ніщо мені так добре не піднімає настрій, як роздивлятися книжкові новинки, дивитися, що скоро вийде в нас на ринку, що уже з'явилося нещодавно. Тому, знаєте, скоро свята, скоро захочеться і себе побалувати, і хтось вирішить і мені щось подарувати, <laughs> я сподіваюся. Тому давайте оновимо наші вішлисти. За нагоди обов'язково підкидайте в коментарях ваші варіанти класних книжкових бажанок. Я з радістю теж це все пороздивляю. Почнемо ми, звичайно, з видавництва «Мого серця», видавництва Старого Лева. І перша книга – це книга, яка ще не вийшла, але вона очікується. Це найвеличніший пивний забіг. Вона розповідає про двадцятишестирічного Чіка, який один раз, гуляючи з друзями в нью-йоркському барі, стає свідком того, як один місцевий патріот висловлює абсолютно дивовижну і водночас божевільну ідею, що хтось має обов'язково пробратися у В'єтнам, розшукати своїх товаришів, передати їм звістки з дому і разом випити банку пива. Але хто погодиться на таке безумство? Зголосився на цю місію наш Чік. І це настільки звучить абсурдно і разом з тим цікаво, що, звичайно, що я захотіла цю книжку. Всі ми знаємо, що саме війна на В'єтнамі була однією з переломних моментів історії ХХ століття, які вплинули на перебіг подій і вплинули на те, в якому зараз ми політичному світі існуємо. До того ж, це свого роду має бути воєнна проза, розказана цим самим Чіком, якого звати Джон Доног'ю, автор. Книга має триста чотири сторінки, художнім оформленням займалася творча студія «Графка», тому книга виглядає просто прекрасно. Далі, <laughs> неочікувано для мене, щось супер підліткове на вигляд, але настрій книги мене дуже зацікавив. Тетяна Стрижевська цього літа в Барселоні. Діана та її шкільні друзі вирішують, що коли вони а, отримують власну автівку, вони гайнуть на ніч через усю Європу до Барси. І це романтична роуд-історія, сповнена драйву, підліткового максималізму, наївності, перших закоханостей. Мені здається, що ідеальна книга на а, вечір, на пляжі або просто а, під гарний настрій в один з теплих вечорів. Я це хочу мати, тому, можливо, <laughs> я поспішу і десь а, при нагоді одразу її собі хапну, а можливо зачекаю до літа. Наступна – це книга Еміля. <laughs> Ви, мабуть, здивовані, що я з неї не почала. Іларіон Павлюк написав нову книжку. Цеглинка, здається, на вісімсот сторінок, і всі зараз активно її читають. В Тредс мене весь гуде цією книжкою. А я, щоб не нахвататися спойлерів, вирішила, що я перечекаю цю хвилю і потім спокійно десь, можливо, влітку почну її читати. Не робила передзамовлення, можливо, згодом це стане помилкою, але І без карти раптом що я <laughs> обійдусь. А далі ми переходимо до видавництва «Ще одна сторінка», і тут багато насправді всього мене цікавить, пройдусь по таким основним бажанкам. З їхньої серії «Південної готики», американської готики, мене найбільше цікавить «Римська весна» місіс Стоун Теннессі Вільямса, психологічна драма про зрілість, пристрасть, пошук себе на сто сімдесят сторінок, невеличка книжка, і з анотації виглядає як щось цілком досяжне і цікаве, тому чому б не спробувати. Далі нотатки Мальте Ляврица Брейке, Рільке. В Рільке я читала лише передбачувану поезію, а тому цікаво спробувати його ще й в прозі, бо я впевнена, що буде дуже гарно. Алюзії і перегуки з цим романом є в нототі Сартра, а сюжети і структура становлять засади для химерної прози і постмодерного дискурсу. Отак от, начебто і заплутано, а начебто і не дуже, тому цікаво. У, а це вже сучасний теж дуже цікаве, називається «Озеро творення». Рейчел Кушнер, інтелектуальний трилер, сповнений спостережливості, іронії і філософських роздумів. Головна героїня приїжджає в ізольовану долину французької провінції, щоб простежити за протисистемною фермерською спільнотою. Пише, що це есейний стиль, переплітається з тонкою сатирою. Може, це буде щось схоже на Волдена або «Життя в лісах» Торо. Хто зна. Головне, щоб не було претензійності, бо я таке дуже не люблю в подібних книжках. І, мабуть, крайнє по щось – це «Кар'єра і сім'я. Столітній шлях жінок до рівності». Книга Клодії Голдін, яка є лауреаткою Нобеля з економіки за двадцять третій рік. Вона простежує, як різні покоління американських жінок реагували на проблему балансування кар'єри і сім'ї на тлі кардинальних змін у гендерній рівності, які відбулися у двадцятому столітті. триста шістдесят вісім сторінок, велика ціна, але я хочу... Хочу я, і що ви мені скажете? <laughs> Ось так. Переходимо до наступного видавництва, це Комубук. В них закінчились передпродажі на багато книг, які раніше були в мене в вішлисті, але оскільки це вже фактично новинки, то давайте я про них вам згадаю. Найперше, це чому в нас не було великих художниць Лінди Ноклін. Коштує триста дев'яносто гривень, там всього сто шістдесят вісім сторінок, тобто вона невелика, але начебто а, твердий перепліт, тобто це не м'яка палітурка, як, наприклад, було з книгою про художниць Діани Клочко. Дуже хочу прочитати. А також «Серце мороку» Джозефа Конрада, роман британського письменника польського походження, по праву вважається шедевром модернізму. Перевидається в новому перекладі відомого мариніста Антона Сенкевича, і, до речі, на сайті видавництва також доступна післямова цього перекладача. «Пробудження» Кейт Шопен. У ньому йдеться про жінку, яка опиняється затиснена обмеженнями, накладеними на неї соціальними і суспільними традиціями, як це завжди буває. І лише фактично в двадцятому столітті її тексти набули актуальності і отримали високу оцінку. А завдяки зростанню руху за жіночу рівноправність письменницю вважають однією з зачинательок фемінізму в США. Тому цікаво, до речі, дуже гарний вигляд також книга має. У мене взагалі рідко коли є якісь зауваження щодо видань Комобук, дуже стильні обкладинки. До речі, в них зараз також вийшло перевидання Сьомги Андруховича. Це якраз приклад того, які обкладинки мені не дуже подобаються, але всім не вгодиш. Далі фабула. Тут небагато книжок, хоча трошки є. Перше – це «Таємничий світ котів». А, ну, бо так, а вже ж. Гербі Бреннан запрошує читача до світу котів, який він вивчав протягом життя. От так люди живуть, такі в них е, захоплення. Щоб довести наявність у цих тварин надприродних здібностей, а також по-новому усвідомити роль котів у культурі та міфології різних країн та епох, автор звертається до фольклору, науки та міфів. Виглядає привабливо, триста дев'яносто гривень коштує. У ліжку з ведмедем Олексія Мустафіна, я сподіваюся, правильно наголосила, книга висунута на отримання премії бі бі сі книги року, тож цікаво, ця книжка про досвід непростого сусідства з Росією, а і їхню історію загарбувань тощо, тощо. Не знаю, чи хочу це читати, але сама по собі вона дуже цікава, тож звертаю вашу увагу на неї. На черзі «Моторошне сяйво» Майерс. Бачила суперпозитивні відгуки, там чотириста тридцять дві сторінки, і виглядає як щось дуже класне і на кінець осені, і на початок зими, тому що це готична детективна гра, яка розгортається у вікторіанському Лондоні середини дев'ятнадцятого століття. Одержимість <laughs> тут позаду дихає мені в спину і нагадує про те, що я мушу до неї повернутись, і там теж а, така дуже, а, здається, вікторіанська якраз атмосфера, можливо, я вже щось плутаю. Але е, хочеться ще поринути в цю атмосферу. Зловісна суміш химерних таємниць, сирий середньовічний особняк, привиди, секретні тунелі, зради, п'янка романтика, образ героїні, жінки складної долі, пов'язаний з кримінальним світом. А фінал роману канадської письменниці є настільки несподіваним, переконливим та ефектним, що читачеві залишається лише розвести руками. Ось так. І крайня по фабулі – це «Як поезія може змінити вашу душу» Андреа Гібсон, Меган Фолі. Передзамовлення коштує триста тридцять три гривні. Нема ні толкової анотації, ні прикладів сторінок. Може, ще не готова верстка, але звучить цікаво. Я б спробувала, бо я люблю поезію, як ви знаєте, тому нехай я буду тією <laughs> людиною, яка все-таки передзамовить цю книжку. Це дуже цікаво, хоча й нішево. І на черзі видавництво, яке, мабуть, найбільше отримує від мене зараз захоплень в плані передзамовлень, тому що я хочу буквально, фактично, майже все. Найперше це «У пошуках утраченого часу», третій том, «Германська сторона», поки коштує чотириста дев'ять гривень. Пруста я з недавніх часів обожнюю, прочитала лише першу книжку, другу вже маю, і третю обов'язково буду читати в наступному році, якраз після читання другої. Я принаймні на це сподіваюся, що все складеться добре і я матиму таку нагоду. Наступна – це Летиця Курята та всі вигадані коханці, якими вона збрехала про свого батька. Обожнюю такі довгі, дивні назви, обожнюю українських авторок і дуже сильно тішу, що ця книга вже в всіх топах І прочитаного, і в продажах, тому що всі читають, всім страшенно подобається. Віру Курику я знаю особисто, прекрасна журналістка, одна з найбільш продуктивних загалом і впливових людей в медійному середовищі України. Перемагала в багатьох вона преміях і написала першу книжку, яка дуже гарно залетіла. Мені це дуже подобається. Тут всього двісті з лишнім сторінок гарного тексту, який вже всі встигли розхвалити, тому я теж хочу похвалити. Я хочу її читати. Привіт, печале, Франсуаза Саган. Малеча на сто шістдесят сторінок і водночас сильно потужна. Вона написала цей роман у підлітковому віці, і вже тоді він став культовим. Містить передмову Філіпа Бессона, якого я теж люблю. Це французький письменник, автор романів «Припини свої вигадки», «За відсутності чоловіків». Всі ці книжки раніше вийшли в лабораторії, тому страшенно хочу також і Саган прочитати. Наступна книжка з новинок лабораторії, книга від Маріам Наєм. Я готова читати, слухати <laughs> в усіх можливих форматах її. Книжка про деколонізацію. Дайте мені, будь ласка, одну. Я точно це буду читати, бо там стоїть її ім'я і прізвище. Власне, називається «Як вдихнути вільно. Посібник з деколонізації». А як я знаю, що її можна читати в довільному порядку, обираючи розділ, який вам зараз найбільше резонує, який ви найбільше потребуєте в цей момент. Розкриває тему деколонізації не як складну політичну конструкцію, а як глибоко особистий і емоційний процес крізь відчуття, сумніви, страхи, пам'ять, емоції і, звісно, обов'язково любов. До безпечних берегів. Один з найвидатніших романів ХХ століття лауреата Пулітцера Волеса Стегнера. Історія про дружбу, що стає домом, ідеалізм юності і зрілість, що вчить приймати. Наступне передзамовлення, я підозрюю, багатьох зацікавить, тому що це Кетрін, принцеса Вельська. Біографія зараз коштує чотириста сорок дев'ять гривень на передзамовленні, сповнена унікальних ексклюзивних фактів життя королівської родини, доповнена унікальними фотографіями, особисті історії, маловідомі факти, залаштунки життя Кетрін і принца Вільяма. Я дуже сподіваюся, що це буде хороша біографія, і я дуже сподіваюся, що там буде а, досить актуальна інформація. Цікаво, коли працювала над цією книжкою. Подвійне життя, і я нагадую, ми все ще про передзамовлення лабораторії говоримо, дуже багато всього планують. Париж очима інтелектуалів і невидиме життя поруч із геніями. Роман про останні роки життя братів Гонкурів. Я обожнюю Гонкурівську премію ліцеїстів і загалом Гонкурівську премію. Це такі невіддільні складові одне одного. А я в роботі, я дуже сподіваюся, що наступне відео на каналі буде саме про літературні премії. А, тому було би ідеально потім прочитати ще цю книжку. А, розповідаю про подвійне життя їхньої економки. Передостання, але теж дуже цікаве, це біографія Мадонни. Бунтарське життя. Зараз по передзамовленню коштує тисячу вісімдесят гривень.
Має бути тверда обкладинка, буде коштувати після перезамовлення тисячу двісті. І крайнє по лабораторії – це найкоротша історія Японії. Точний і надзвичайно лаконічний наукпоп про Японію, що просто і доступно викладає історію унікальної острівної держави. Зараз коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. Виглядає як щось, що мені буде корисно прочитати. Переходимо до видавництва Рідбері. А не тільки про високе <laughs> будемо говорити, але щось хочеться наміксувати разом із якоюсь гарною розважальною літературою. І на черзі «Самородки», вона коштує чотириста дев'яносто гривень, там майже триста сторінок, і це динамічна психологічно-детективна серія романів. сімнадцятирічна Кесі належить до так званих самородків, її вміння читати людей зацікавило Ф Б Р. Самородки мали допомагати лише із закритими справами, але все повертається інакше, і небезпека наближається впритул до головної героїні, і тепер вона власноруч має справитися зі страшним минулим і непевним майбутнім, що висить на волосині, бо вбивця близько, бо він одержимий нею. Щось таке. Кажуть, що досить динамічна, цікава історія. Якщо це серія, то загалом, якщо мені сподобається, буде гарний варіант на декілька вечорів, <laughs> декілька тижнів читання. Переходимо одразу до наступного нового видавництва, це Глімер. Кохати Джейсона Торна не так яскраво віруситься в тіктоках, як інші книжки від Глімер, але вона виглядає цікаво. Пише, що це дотепна, емоційна і ніжна історія про двох людей, які змушені вдавати почуття. А якщо це буде гарне використання одного з моїх улюблених <laughs> тропів, ці фальшиві стосунки з напругою між героями і хімією, я буду більш ніж задоволена. Атмосфера Голлівуду, закулісні інтриги. До того ж вийшло продовження «Ненавидіти Джейсона Торна», яка дає нам великий спойлер <laughs> до того, що не все так а, солодко і гламурно буде в першій книзі, тому цікаво, цікаво спробувати. ка ес де. В ка ес де у мене останнім часом мало бажанок. А, да, реально, Міняйло називається. Що це за назва така? А, я взагалі обожнюю письмо Гейлі, його детективні історії, тому захотіла п'ятсот п'ятдесят гривень. Я не знаю, чи мені насправді це треба, але знаючи, як добре пише Гейлі, можливо, можливо й треба. А, варто подивитися на відгуки і вирішити. І крайня по ка ес де, а ні, передостання, це крамничка радощі землі й небесні. ка ес де робить дисклеймер і каже, що в тексті є згадки росіян і російської культури. По сюжету: у старому колодязі на будівельному майданчику знаходять людський скелет. Шукаючи відповідь на ці питання, історія робить крок назад у тридцяті. У період Великої депресії в бідному районі Пенсильванії, де поруч живуть єврейські мігранти і афроамериканці, плекаючи мрію про рівність у С Ш А. Амбітний імпресаріо з Румунії і його дружина прагнуть відкрити свій танцзал і театр для, для всіх американців, але держава проти, поважні люди стукають у двері Моше, щоб відібрати у нього все. Чомусь маю непояснювальний <laughs> інтерес до періоду Великої депресії в США. Цікаво спробувати надкосити, якби мені сподобалось, Було би супер, може це щось досить глибоке про людську долю і великий шлях до мрії. Чому би ні? Піддалася я під цей весь тиск навколо, це Хлої Волш «Захопити тринадцятого». Мене цікавить, що? Що це серія, і вона розповідає про якраз цей gap між дорослим підлітковим віком і вже між тим, щоб вступити в університет і щоб його закінчити. Тобто це люди, які стають якраз на шлях цього дорослішання. І зазвичай я люблю про такий період читати, якщо це буде ще й нормально написано, <laughs> хоча б мінімально, це може мене захопити. Кажуть, що атмосфера е, безсоромних. А, я люблю цей серіал. Він дуже специфічний, але, не знаю, якийсь певний а, затишок і розуміння до цих героїв я відчуваю. Дуже суттєво зупиняється те, що, а, здається, серія не дописана. Друге, це те, що там всюди по тисячу сторінок, і навіть перша — це фактично книга, яка не має фіналу як такого, тому що треба прочитати другу книжку, щоб був фінал. Але вони обидві на тисячу сторінок, і для мене це просто люта графоманщина. Я не знаю, на що писати такі великі книжки. Інтерес, тим не менше, є. Там багато героїв, багато буде болю, страждань, травм. Можливо, а якщо це все піддається під соусом романтичної історії, то може бути цікаво. Тому що як таку жорстокість заради жорстокості я не люблю читати. Це загалом і причина, чому я досі не прочитала «Маленьке життя». Добре, давайте перейдемо до е, наступного видавництва. Це «Апріорі», роман японського письменника і психіатра Моріо Кіти «Люди дому Ніри». Це сімейна сага і роман епопея водночас. У творі автор змальовує долю трьох поколінь японської лікарської родини. Я обожнюю тексти про лікарів, точніше не так, я обожнюю все пов'язане з історіями про лікарів, і фільми, і серіали. Друге, я обожнюю японську культуру, і третє, я обожнюю сімейні саги. Тому, будь ласка, запакуйте мені цю книжку. До того ж пише, що видання доповнене фрагментами перекладу роману, який радянська цензура вилучала в першому виданні. От. Клас-клас. Побільше японських текстів, а тут переклад, до речі, Івана Дзюби. п'ятсот сторінок коштує шістсот сорок гривень. Далі Філобіблон, трактат Ричарда де Барі про любов до книг, одного з найбільш освічених людей доби середньовіччя, вперше перекладений українською мовою, і сюди ж Мімезис, зображення дійсності в європейській літературі Еріха Ауербаха. Видання обох цих книг – це ще ті події в нас на ринку, треба обов'язково підтримати і придбати. Це я собі кажу, афірмую таким чином. Наступне – це «Чотири вершника апокаліпсиса» Вісенте Бласко Ібаньєс. Я хотіла цю книгу ще на книжковій країні, але потім вирішила, що а, куплю за нагоди просто вже у Львові. Уперше опублікований в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році у розпал Першої великої війни. А, він розповідає історію двох родин, француза і німця, одружених на двох дочках аргентинського землевласника. З початком воєнних дій родичі опиняються в протилежних таборах. Дуже хвалю цю книжку, виглядає як щось емоційне і таке, знаєте, наповнене драмою дуже. Далі залишилися такі поодинокі книги по видавництвах. Найперше це «Основи», комплект Семюеля Беккета по передзамовленню тисяча триста гривень. Велика подія, знову ж таки, що у нас перевидають, а то й вперше видають певні тексти Беккета, обожнюю його малое, але така ціна, не знаю, там всюди по двісті сторінок. Чи хочу я це? Також у видавництва «Грушка» вийшла Рейчел Йодер, чотириста двадцять гривень, двісті сімдесят дві сторінки. Сидячи вдома з дворічним сином, художниця відчуває, що їй усе важче. Вона самотня, виснажена, її чоловік постійно у роз'їздах, і щоразу, вкладаючи сина спати, вона ловить себе на думці, що трохи і зійде з розуму. Це магічний реалізм про хижий погляд на сучасне материнство, безжальна критика владних ієрархій. Це оригінальний зухвалий роман, сповнений люті і дикої радості. Вибуховий дебют авторки, що говорить голосом, якому не потрібен дозвіл. От щось таке дуже специфічне. І крайня книжка – це «П'ята фігура» видавництва Стретович, коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. Перша книга з циклу «Дептфордська трилогія». Все починається з зимового вечора в сільській місцевості. Десятирічний Рамзі повинен поспішати, щоб встигнути додому. Його друг, з яким його пов'язує дружба і ворожнеча на все життя, сформував останню сніжку, яку кидає йому вслід. Данстон ухиляється, і снігова куля влучає в спину вагітної місіс Демпстер, яка набагато раніше терміну народжує сина Пола. У цю доленосну хвилину сніжка назавжди пов'язує життя цих трьох хлопчиків. Класика канадської літератури, переклад Олени Оксенич, до речі. Це вже дуже-дуже а, підштовхує мене купити цю книжку. Можливо, зачекаю, коли буде видана вся трилогія, але, тим не менше, вони всі об'ємні, тому поступово читати теж гарний варіант. Ось такі от е, мої бажанки. Напишіть, що ви цікавого придивилися, а, що захотіли купити, або, може, читали щось з цього всього і точно знаєте, що мені порадити найближче почитати. Скоро, знову ж таки, вже свята, не встигнемо оглянутись, тому а, думаю, що деякі з них я точно встигну отримати, подарувати собі, а, як мінімум, і почну потихеньку читати, і десь, можливо, в скорих прочитаних побачити відгуки на ці книжки. Я, принаймні, дуже б цього хотіла. Ну а наразі, друзі, я вам дякую за перегляд і побачимося зовсім скоро в новому відео. Якщо хочете бачити побільше від мене контенту, то переходьте в описі під відео, є поклик на оформлення спонсорства. Дуже буду вам вдячна за цю підтримку. Ну а наразі дякую вам за перегляд. Па-па!